Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Діво Маріє, Пресвята Богородице, світле Сонце Небесне, в покірному поклонінні перед Тобою ми стаємо, земні діти Твої, щоб звернутися до Тебе за заступництвом, милосердям та благословенням в нашому житті. О, велична Царице неба і землі, чия благість перевищує зорі, чия теплота материнська обіймає весь світ, чуєш наші молитви і несеш їх перед обличчям Всевишнього. Ми покірно просимо Тебе, пречиста Матінко, поможи нам у повсякденних справах, де часто втрачаємо зорієнтованість, забуваючи про велич Божу, будь нашою провідницею в морі життєвих незгод і бурь, стань нашим маяком, щоб у тьмі незрозумілого ми завжди бачили світло небесної віри. О Мати милосердя, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від злоби та заздрощів, від усякого зла, що може вражати наші душі та тіла. Твоя незрівнянна сила, що походить від Сина Твого, нехай буде нашим щитом і опорою в цьому світі. Матінко зцілення у моменти хвороби та страждань, коли тіло наше в'язне в кайданах болю, прийди з теплотою Твоєї безмежної любові, щоб доторкнутися до нашої слабості. В Тобі ми бачимо джерело зцілення, в Тобі надію на оновлення. Пресвята Богородице, благослови, будь ласка, наше життя, надай нам сили мудрості та віри, особливо благослови наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб у них завжди панувала любов, злагода і взаємопорозуміння. Будь їм заступницею в усіх потребах, огорни їх своїм материнським покровом. Ми відчуваємо нашу гріховність, знаємо про крихкість нашого існування, але в Тобі, о пречиста, ми бачимо надію на визволення, відчуваємо безмежну милість, що виходить від Тебе, як від матері всіх живих. Тому з глибокою вірою, повні вдячності, ми звертаємося до Тебе, Мати наша Небесна, у цій молитві. Прийми наші слова, як дитя приносить своїй матері найцінніше, що має, своє серце. Слава Тобі, Пресвята Богородице, за Твоє невпинне заступництво, за Твою безмежну милість і благословення, яке не спосилаєш нам крізь таємничі шляхи Божої волі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Пресвята Владичице Богородице Діво, світлої віри зірко і небесної милосердності Мати, перед Твоїм образом святим, звідки випромінює неземна благодать, зі смиренням стоїмо ми грішні і недостойні, очима віри на Тебе споглядаючи, Ти, що є заступницею вірних, мироточивою водою для душевних недугів, незламним щитом у життєвих бурях, прийми наші молитви, проникливо звернені до Тебе, в болях і радостях наших, у труді і спокої, в сумі і веселощах, своїми чистими руками клопотай за нас перед лицем Всевишнього, благаючи милість і щедрість на наші душі та тіла. О, пречиста Мати Божа, допоможи нам в духовному зростанні, надихай наші серця, аби ми могли пізнати і зрозуміти вічну доброту і мудрість Божу, насити наші душі вірою непохитною, надією нескінченною і любов'ю безмежною до Бога і ближнього. Велика є Твоя заступницька сила, о Царице неба і землі, тому ми благаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прощай наші гріхи, помилуй наші душі, вже так засмучені і обтяжені ярмом гріховним, поведи нас стежкою покаяння, щоб, позбувшись гордощів і самозакоханості, ми змогли прийняти Божу волю з глибоким смиренням. О Матір наша Небесна, захисти нас від всіляких бід, від пасток диявольських, від життєвих негараздів. Будь для нас невидимим щитом у спротиві злу, огорни нас своїм материнським покровом, щоб ми не блукали в темряві незнання, а йшли шляхом істини і світла, який веде до Христа нашого Спасителя. В Тобі, Пресвята Богородице, ми відшукуємо утішення в смутку, силу в слабості, світло в темряві. Будь нашою провідницею в цьому житті, нашою заступницею на суді Божому і нашою матір'ю в Царстві Небесному. Нехай буде милість Твоя з нами завжди, о Діво пречиста, що під Твоїм заступництвом і покровом ми змогли досягти вічної радості та спасіння в обіймах нашого Господа Ісуса Христа. Нехай не осоромиться надія наша на Тебе, Пресвята Богородице, але нехай буде з нами милість Твоя, захист Твій і благословення Твоє, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зі скрушеним серцем і великою покорою звертаємося до Тебе, пречиста Богородице, з надією на Твою безмежну милість і заступництво перед святими вратами небесними, о Матір Божа, заступниця і милосердна, що взяла на себе велике зобов'язання між небом і землею, почуй смиренний наш голос.
О, преславна Діво, чия чистість перевищує всі небесні світила, покрий нас Твоїм непорочним покровом, захисти нас від усіх випробувань, смутків і невзгод, які тяжіють у нашому житті. Будь нашою провідницею у боротьбі проти спокус і духовних ворогів, що намагаються відвести нас від святого життя. О Матір милосердя, допоможи нам у нашому духовному зростанні, дай нам силу подолати нашу гордість, невіру і слабкість духу, навчи нас благочестя, покори і смиренної молитви, щоб ми могли з великою вірою і любов'ю служити Богу і ближньому. О Царице Небесна, Твої руки переповнені милосердям, молимо Тебе про прощення наших гріхів. Велика Твоя благодать, о Матір Божа, до всіх, хто взиває до Тебе з чистим серцем, почуй наші сповіді і наші душі очисти, щоби ми могли стати гідними спадкоємцями Царства Небесного. О пречиста Матір Божа, з чистими думками і незліченною вірою звертаємося до Тебе з надією, що Ти не лишиш нас без Твоєї милості. Будь нашою заступницею в цьому житті і в останній час, коли настане час нашого земного прощання, стань перед Божим престолом і проси для нас милосердя. О Матір світла, що зійшла на землю, щоб принести світло в наші темні душі, молимо Тебе, взиваємо до Тебе, обіймаємо Тебе в наших серцях, щедро поділися з нами. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоєю благодаттю, щоб ми могли пройти через це життя в любові, милосерді і покої. З великою любов'ю і глибокою повагою до Тебе, о Пресвята Діво, вкладаємо наші долі в Твої руки. В Тобі ми бачимо втілення Божої милості і надії на вічне життя. Тому з усім відданням і покорою просимо, будь з нами завжди, в усіх моментах нашого життя.